Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генерал Міллі підкреслює, що війна Росії з Україною швидше за все закінчиться за столом для перемовин, а збройні сили обох країн навряд чи зможуть досягти тих цілей, які вони поставили перед собою на початку війни Володимира Путіна проти українського народу. Генерал Міллі підкреслив, що Володимир Путін вже не здатний окупувати і знищити всю Україну, що, як відомо, було головною метою так званої спецоперації, яку російський диктатор розпочав проти України 24 лютого минулого року. І таким чином говорити про те, що Росія може досягти своїх цілей цієї війни, було б недоречно. Однак, на думку генерала Міллі, принаймні цього року українські збройні сили не зможуть визволити всю свою територію від російських окупантів. І таким чином також не зможуть досягти тих цілей, які поставила перед собою Україна, маючи на увазі результати війни, яку розпочав Володимир Путін і в якій Україна бореться із російським агресором. Таким чином, як підкреслив генерал Міллі, реальний результат війни буде досягнутий за дипломатичним столом після того, як сторони переконаються у неможливості досягнення всіх тих цілей, які були поставлені ними на момент початку війни. Хоча, як підкреслив керівник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів, зараз про перемовини не може йти і мови, тому що їх не бажає жодна зі сторін. Кожна зі сторін захоплена бажанням досягти тих результатів, які були нею поставлені, підкреслив американський генерал, який, втім, впевнений у необхідності допомоги союзників Україні для того, щоб вона могла давати належний опір російській агресії. Генерал також підкреслив, що напад Росії на Україну продемонстрував необхідність жорсткого підходу до будь-якої агресії. І з цієї точки зору підхід цивілізованих країн ніяк не змінився з часів Другої світової війни, коли було протистояння Адольфу Гітлеру. Разом із цим генерал Міллі визнав, що корективи у цей підхід вніс ядерний статус Росії, а також розміри її території. Таким чином, підкреслив начальник Об'єднаного штабу Збройних сил Сполучених Штатів, дуже важливим є момент управління ескалацією і разом із цим зберігання цінностей і принципів, дотримання статуту Організації Об'єднаних Націй, який визнає територіальну цілісність держав і засуджує будь-яку агресію, спрямовану на порушення цієї територіальної цілісності. За великим рахунком, ці оцінки американського генерала демонструють спільний західний підхід до ситуації, управління ескалацією. Тобто таке постачання зброї Україні, яке б не призвело до Третьої світової війни або до застосування режиму Володимира Путіна ядерної зброї у війні, впевненість у необхідності допомоги Україні з точки зору дотримання міжнародного права і пріоритета його відновлення, відновлення територіальної цілісності України. І разом з цим усвідомлення, що питання щодо своєї територіальної цілісності має насамперед вирішувати сама Україна, враховуючи на те, які ресурси протистояння російській агресії є у нашої держави. Разом із цим не можу погодитися із генералом Міллі, коли він говорить, що війна закінчиться за столом для перемовин. Як на мене, більш реальним є варіант закінчення війни де-факто, коли сторони не зможуть між собою домовитися і залишаться непримирними ворогами на довгі роки, а можливо і на десятиріччя конфронтації і ворожнечі. Як це, скажімо, відбулося після закінчення війни на Корейському півострові. Перемир'я без жодної мирної угоди, без жодної надії на мир як такий. Життя у вічному очікуванні ескалації. Ось що, можна сказати, очікує російсько-українські взаємини упродовж наступних важких десятиріч. І з цієї точки зору є досить важливим, щоб Україна змогла стати членом НАТО, тому що в цій ситуації вона буде частиною цивілізованого світу, який протистоїть Росії, а не ареною для нових російських агресивних вправ в той момент, коли російське політичне керівництво буде вирішувати, що прийшов час знову йти на Україну і знову намагатися завоювати якісь частини її території. А між тим зараз, у цій війні, яка в разі невступу України до НАТО може буде тільки прелюдією до нових страшних війн, починається новий наступ росіян, про що сказав президент України Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю BBC. Президент України підкреслив, що атаки росіян вже розпочалися, і ми це бачимо на Донбасі. Разом із цим можна говорити про те, що ці атаки демонструють і обмеженість ресурсу російських збройних сил. Про це також говорять численні експерти, які підкреслюють, що у ситуації, що склалася сьогодні на фронті, російські збройні сили навряд чи мають можливості для масованої атаки на позиції українських збройних сил. І таким чином політична мета, поставлена Володимиром Путіним перед своїми військами напередодні першої річниці війни, що він її розпочав проти України, вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, так і залишається недосяжною для російських агресорів. Їм доводиться шукати інших шляхів для тиску на ненависну Володимиру Путіну та його співвітчизникам українську державу, скажімо, знищення цивільної інфраструктури, як ми це бачили останніми днями. А українцям потрібно шукати шляхів для того, щоб захистити цю цивільну інфраструктуру від постійних атак російського ворога. І тут мова може йти і про системи протиповітряної оборони, і про системи попередження про удари ворога. Щодо таких систем сьогодні обіцянку зробив міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен, який прибув до Києва з першим офіційним візитом високопоставленого ізраїльського чиновника з часів нападу Росії на Україну. Як відомо, ізраїльський уряд з одного боку підтримує Україну у цій війні і надає їй гуманітарну допомогу, а з іншого намагається залишитися у нормальних стосунках з Російською Федерацією, побоюючись, що будь-яка активна позиція Ізраїлю у війні Росії проти України може призвести до серйозного удару Російської Федерації на Близькому Сході, де Росія, по суті, контролює повітряний простір Сирії, а також допомагає терористичним угрупованням, таких як Хамас чи Хезбола. За великим рахунком, Володимир Путін тримає в своїх руках не тільки ключі від майбутнього пострадянського простору, який він вже перетворив на простір війни, але й від майбутнього Близького Сходу. І це усвідомлюють ізраїльські лідери. Разом із цим міністр закордонних справ Ізраїлю підкреслив, що його країна готова до постачання таких систем попередження про можливий напад противника. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що Україна очікує від Ізраїлю не тільки гуманітарної, але й реальної воєнної допомоги. Втім, на мою думку, ці очікування української сторони залишаться марними на тлі абсолютної переконаності більшості ізраїльських політиків, серед яких є нинішній прем'єр-міністр країни Біньямін Нетаньяху, в тому, що національні інтереси Ізраїлю не дозволяють гратися з його власною безпекою, і тому Ізраїль має знаходитися на певній дистанції від війни, яку Росія веде проти України. Разом із цим багато хто в Ізраїлі усвідомлює, що після закінчення цієї війни Сама моральна позиція Ізраїлю може, м'яко кажучи, неоднозначно сприйматися у цивілізованому світі, тим більше на тлі постійних апеляцій Ізраїля щодо інтересів його власної національної безпеки і тих паралелей щодо таких апеляцій, яку сьогодні у світі проводять між Ізраїлем і Україною, і запитують, чому ж Ізраїль не допомагає країні у Європі, яка виявилася у схожому з ним становищі. Так що такі міркування можуть, звичайно, і змінити в певний момент позицію ізраїльського уряду щодо військових поставок Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!